Дар'я Григорович, великий крок вашого життя. Ви як особистість нам відкрита, бо в ваших танцях ми бачимо вас. Бо балетмейстер – це перше що? Його праці на сцені, і за кадром ми бачимо людину, його відношення, його позицію життєву. Ви патріот України. Цим все сказано. Поруч з вами на протязі багатьох, багатьох років були Поморянські, і ще люди. Скажіть про них, будь ласка.
Звичайно, було дуже багато, і яких навіть всіх не перерахувати і, може, і не пригадати. Ну, а такі близькі друзі дійсно, як хореографи, я вже не буду говорити про артистів балету, десь один із перших хореографів буковинського танцю був Олексій Терещенко, який у нас працював довший час і, так сказати, поставив буковинський танець на професійну сцену, зробив ряд танців. От, а
Які? Хоч один, будь ласка, назвіть.
був у нього такий танець «Бистриця», це назва від річки Бистриця. Ну, одним словом, було багато, зараз не можу перерахувати їх. І оце Мирослав Помарянський, хореограф, який навіть десь пробував свої сили спочатку в аматорському колективі, а потім був запрошений в ансамбль танцю України Вірського і там ставив танець чобани. От, ми з ним дуже багато спілкувалися і працювали разом у гуцульському ансамблі, а потім у буковинському ансамблі. І до сих пор у нас велика і міцна дружба. Ну, за часи роботи прийшлося спілкуватися з такими ще відомими балетмейстерами, як балетмейстер Закарпатського народного хору Клара Балох, яка є істинний знавець закарпатського танцю, дуже відомі її танці, такі як танець Березнянка, танець Бубнарський і різні другі. Про Петрика я вже говорив.
Чупарчук прізвище.
Чуперчук Ярослав, це, можна сказати, один із перших балетмейстерів, який поставив гуцульський танець на професійну сцену. От відси пішло ще від Авраменка, Чуперчука, далі їх продовжує оцю лінію Василь Васильович Петрик,
Володимир Васильович.
Володимир Васильович Петрик. Оце, так сказати, тут у західному регіоні ці хореографи. Ну, багато і у Києві балетмейстерів доводилося зустрічати із народними артистами Гоманом, великим хореографом українського танцю, це Павло Павлович Вірський, якого ім'я носить і зараз ансамбль танцю України.
І навіть були такі, що прийшлося особисто говорити з Павлом Павловичем. В Палаці Україна ми виступали, дуже було багато народу, і вже Павло Павлович був так старший у віці. І я проходжу по коридору, бачу його, він там сидить на цьому ящичку, значить, від костюмів. І так мені якось стало обідно, що така велика людина так низько сидить. Я пішов, знайшов стілець і приніс йому, і віддав йому. Він на мене подивився і сказав дякую. А потім підкликав свого інспектора і каже: ти бачив, що мені чужа людина крісло знайшла, а ти, каже, того не бачиш, ти не міг, то мені було дуже приємно. От навіть така зустріч у мене була з Павлом Павловичем Вірським. Ну і взагалі я преклоняюсь перед його великим талантом, який зробив для українського танцю, ну, я б сказав, таку світову, російське слово. Я вважаю, що Павло Павлович Вірський зробив дуже багато танців сюжетних і на різну тематику. І я вважаю, що цим самим він прославив Україну і за її межами, а якщо хочете, то по всьому світі представив Україну і український танець. Може, по таких колективах і значить, признають і узнають ту чи іншу країну. Бо кажуть, що якщо хочеш знати душу народу, то послухай пісню цього народу. Якщо хочеш пізнати характер народу, треба подивитися танець цього народу. Я вважаю, що Павло Павлович зробив це. Це великий балетмейстер, великий хореограф, який, я вважаю, користується великою повагою. Вже його серед нас немає, але він користується великою повагою серед багатьох хореографів, танцюристів всієї України і за її межами.
Дар'я Григорович, ви знаєте, я би хотів один такий приклад зробити з того, що ви сказали. Ви побачили, що Вірський стояв, і ви йому стілець принесли.
Так.
І дивіться, це приклад поважання особистості. То на той вік вже був теж доросла людина. Ніхто не побачив, а ви принесли йому стілець. Я думаю, що наше покоління повинно не тільки стілець, а пам'ятник зробити особистостям і навкруги великої річки показати ті джерела народного творчості, котрі підпитували цих великих людей. Я думаю, що підвести цю заключну частину, треба згадати, що теоретиками українського танцю були Верховинець, Герасимчук.
Як балетмейстри першими це Василь Авраменко і Павло Вірський. Це фундатори українського народного танцю.
Українського танцю. Так.
Ви з цим погоджені?
Я погоджуюсь з цим, а відносно того, що ви кажете, що я то замітив, я вважаю, що кожний художник, кожна творча людина, вона має по-другому дивитися навкруг себе, на природу, на людей, на все. А тому ми повинні бачити більше, тому що ми є творчі люди. І мені багато разів прийшлося спостерігати того, що другі, допустимо, не спостерігали. А раз бачиш, от я був тут на Буковині, є таке село Рідківці, і бачив одного аматора такого. Він грав і на скрипці, і він і танцював, він і в драматичному колективі працював. Все таке. Я спитав, хто ця людина? Каже, це Іван Заєць, так його величали. І я зібрався до нього, приїхав і кажу, от я хотів би з вами побалакати. То він каже, будь ласка, то. Ну, одним словом, ми з ним говорили, балакали. Я кажу, а ви можете мені награти про хореографію, про танці? Ви можете мені награти музику? Можу, награв мені на скрипці. Я записав ту музику, потім ану потанцюйте. І так я не тільки у Рідківцях, а бував у багатьох селах нашої Чернівецької області і записував ці танці. І на цьому матеріалі, який я взяв у цього Івана Зайця, я у колективі заслуженого буковинського ансамблю пісні танцю поклав танець, поставив такий перетупи, що десь є такі у других народах такі танці, перетупи, перетупують, як у російський перепляс, допустимо, закарпатський, там тропотянка, тропати ногами і так далі. А я поставив такий танець перетупи. Дуже музика хороша, ну і я вважаю, що і танець удався. І взагалі багато із моїх танців це дякуючи моїй спостережливості, як люди танцювали на весіллях, на хрестинах, на іменинах, на великих святах храму, де збираються 2, 3, 4 села і святкують храм церкви, і там йдуть танці. Я все то дивився і потім старався то все перенести на професійну сцену.
Ну, це приклад природи.
Так.
Є ключ, це народна якась мудрість. Балетмейстер приїжджає, чи композитор, чи художник, і бачить цей ключ. І він малює картину. Це вже джерело, це вже маленька річка, і вона вливається в Черемош. На центральній Україні це Дніпро. І Оце об'єднання Східної і Західної України, Черемоша з Дніпром, оце і є велике море надії в майбутнє, що ми своїм мистецтвом повинні ще більше обґрунтовувати, об'єднати нашу країну. Оце є прославлення нашої країни. Це наша перша задача.
Так.
Віталій Григорович, в нашій співбесіді ви затронули прізвище Григорія Лагодюка Шалету. Він поруч зараз з вами.
Так.
Ми приїхали, щоб поспілкуватись, подумати, підвести якісь цікаві речі відносно розвитку українського народного танцю. Я два слова скажу про цю постать. Гуцул, народжений у Франції, жив у Франції все своє свідоме життя. І запрошував всіх балетмейстерів до себе в гості, бо він мав дуже цікавий ансамбль «Запорожець». І ви там були, там багато було людей з України. Він все життя збирає і пісні, і музику, і танці, і костюми, і побут, і шаблі, і всі там речі цікаві. Це маленька така скриня української скарбниці. Я хотів би вас запитати, коли ви там були. Подобалось вам там? Знайшли ви там у нього в Шалеті куточок маленької України? Будь ласка.
Так, навіть уже під'їжджаючи до дому, де і зал, у якому проводить репетицію
Григорій.
Григорій, да, там на стіні написана картина. Як називається ця картина там?
Енеїда.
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 Котляревський.
Енеїда писав художник
Базилевич. Анатолій Базилевич.
Анатолій Базилевич написав таку картину і вже да.
Це фрагмент основної картини.
І прапор там жовто-блакитний, і оця картина, і це вже говорить про те, що там є, як кажуть, такий уголок України.
Є козак.
І Григорій, як я вже раніше казав, він це француз українського походження, він, звичайно, зробив велику справу, те, що будучи у Франції і у місті Шалеті зорганізувати український колектив, одіти його, приїжджав він своїм колективом до нас на Україну, у Київ, приїжджав навіть до нас у Чернівці. І я бачив цей колектив. Григорій Лагодюк був на концерті у Києві, дивився наш буковинський ансамбль, після чого запросив мене до себе у гості і попрацювати. І отак ми з ним познайомилися, і з тих пір ми великі друзі з ним. І як я казав, що Том Мастерсон з Америки прилетів на моє 70-річчя, так Григорій Лагодюк з Франції прилетів, щоб привітати мене з моїм 70-річчям. За що я йому дуже вдячний і знову вдячний, що сьогодні, Грицько, ти у мене у хаті. І мені дуже приємно, що ми з тобою разом зараз спілкуємося з нашими слухачами і з нашою культурою, з нашою хореографією і так далі. Я просив би, щоб ти сказав, як ми там провели той час, як то тобі сподобалося і що з того всього вийшло. Прошу дуже.
Шановний Дарій, я вже привик говорити не пан Дарій, а просто Дарій, бо настільки стали дуже близько до мою старання і любов до українського народного танцю. Я попросив вас після перебування вашого концерту в Києві, постарався вас знайти. І знайти не тільки, щоб поблизько поспілкуватися, але стільки раніше, 10-20 років раніше, стільки по вас говорили всі, що треба вас знайти і познайомитися з вами. Бо всі, ну нема ні одного відомого, якщо сказати відомого балетмейстра на Україні, якби не вас згадав. Це вже велика пошана до вас. Всі балетмейстри, які я зустрічав на Україні, і ті, що приїхали на гастролі у Франції, всі з великий уклін, з великою повагу, з великою пошану мають до цього, не скажу оригінального персонажа, але до цього благовесний такий людину, як Дарій Ластівка. А настільки всі люди говорили таке добро про вас, не тільки як постановщик, а просто як людину. Дарій Ластівка – це порядна людина, це людина, яка він до дрібниці величезну увагу має і до старання теж. І знає дуже добре себе вести між людьми. А ще як танці ставить, то він ще такий, говорить, такий чувак, що його не можна не полюбити. Зато я старався знайти вас. Коли я побачив, то постарався і візу вам зробити, не залежить від якої організації, а просто зробили приватне візу, щоб приїхали спокійно.
І приїхали до мене. І це було радості. І мені було радості, і було радості моїй мати. Мати вас страшно велике уважання має до вас. Мати, вона завжди каже, коли поїдеш на Чернівцях до Марії, то не забудь зайти до Дар'ї. От. Ви, до решті, ровесники з матері. Так що я не хочу.
А мама до мене приїжджала також.
Ну так я ж кажу, що. Так що зато вона має величезну повагу до вас. Коли приїхали до нас, то ви самі зразу, як кажете, побачили, що наша зала — це ж не тільки репетиційний зал, це просто храм. Зайдеш у залі, це музей і храм.
Це музей.
Тому що тут вже треба респектаблю біліти поставити. Що настільки люди тут і працювали, настільки нерви пішли туди, настільки увагу, настільки є і натхнення було, і забави були там. Але кожен раз будь-який балетмейстер приїхав, то завжди було величезну увагу до тут дух такий, дух козацький, український дух там що то там гуляв. Але коли ви приїхали, то не тільки український дух, ви поставили свій імідж, ви поставили там, що перед забавою, перед репетицією ви знали, як плескати руками, ви знали, зразу запитали, що це, я вам покажу 9 кроків, ну 10 я вже вам не покажу. Це ваші слова. І люди...
Я казав, що я буду показувати крок 9 разів, щоб 10 разів вам не повторяти.
Так.
Так, 9 разів.
І всі тут старалися, щоб це було тільки 8 разів, щоб не переганяти.
Так.
І от перебування, воно, роки йдуть, перебування ваше не забувають. І якщо людина хоче і має ще дух і натхнення далі продовжати, то вона буде. Якщо ні, то дай Бог, щоб люди і танцори любили буковинський танець так, як ви зробили по все своє життя.
Ви знаєте, ми зробили подорож зараз по Західній Україні. Ми просто продовжимо той шлях, котрий започаткував Василь Авраменко. Він перший з балетмейстерів почав збирати і фіксувати фільм «Свої кроки». Тому ми просто продовжуємо його дії. І ми хотіли показати той чумацький шлях, котрий сяє на всю країну. А зоряне небо – це зірки нашого мистецтва. І одна із зірок є Дар'я Ластівка. І ця дорога буде у вічність. Це на майбутнє нашим поколінням.
Бо ми, молоде покоління, повинні підхопити це і нести в майбутнє. За що ми вам дуже вдячні.
Пане Валерій, я вважаю, що ви робите дуже велику справу, будучи у західних областях України, відвідати хореографів, таких як Клару Балах, Ярослава Чуперчука,
Чупарчука, Івана Поповича,
Івана Поповича, Володимира Петрика, Дану з Коломиї.
Дану Данків.
Да. І тепер заїхали до мене. Я думаю, що ваша ця робота пройде не безслідно. Вона також залишить свій хороший, такий поучальний, такий, якщо хочете, навіть може рекламний такий відгук, що більшість і артистів балету, і хореографів будуть знати і, може, навіть будуть заїмствувати от цих хореографів, яких і ви назвали у своїй бесіді, і я згадував про цих. Я вважаю, що цим самим ви робите дуже корисну і добру справу. Дуже дякую вам.